Ну що ж, всім привіт, на зв'язку Чернецький. Сьогодні відео по завершенню нашого прицепа. Скільки було затрачено грошей, сил та енергії і чи є сенс самому робити такий прицепчик.
Зараз музиченьки запрошують.
В короткій спідниці, що видно паляниці.
Що ж, давайте обговоримо те, що було зроблено за тиждень, але вміщено декілька хвилин. Розпочав робити борти, все намагався варити якомога краще, дотримуючись рівня.
На губах іній, на дворі квітень. Знаю, що згадаєш, як настане літо. У твоєм вікні засохлі квіти. Я досі ще чекаю на твоє привіт. На губах іній, а на дворі квітень. Знаю, що згадаєш, як настане літо. У твоєм вікні засохлі квіти. Я досі ще чекаю на твоє привіт. Yeah. На губах іній, на дворі квітень. Знаю, що згадаєш, як настане літо. У твоєм вікні засохлі квіти. Я досі ще чекаю на твоє привіт.
Зім'ята постіль, у серці простріл, нагадують про тебе навіть старі кроси. Ти забула зовсім, між нами осінь.
Потім поставив їх на самий причіп, прихватив, щоб не повело, і почав приварювати 20-ті завіси.
Ментолових сигарет, засинаю один, хлам під ультрафіолет. І тільки мої сни нагадують мені день, який закарбував я в текстах своїх пісень. На губах іній, а на дворі квітень. Знаю, що згадаєш, як настане літо. У твоїм вікні засохлі квіти. Я досі ще чекаю на твоє привіт. Yeah. На губах іній, на дворі квіти.
Закінчивши з корпусом бортів, нарізав листи для них і відразу все пофарбував.
Вікні, засохлі квіти. Я досі ще чекаю на твоє привіт.
Відверто кажучи, не дав добре висохнути фарбі, але взяв дриль та заклепки і повністю закінчив з бортами.
Часом буває так, що хочеш почути речі, які ніколи не знати, і тянуть за руку тебе в те місце, де думаєш, краще б очей не мати. Ти дивишся в кухні на кран і воду, а правда не Не виходить, і дивляться в очі тобі знайомі, а їхні очі тобі говорять.
Зрозумів, що дишель занадто високо знаходиться, вирішив його опустити на 30 см.
Тебе мене нема, спи собі сама, коли біля тебе мене немає, спи собі сама, коли біля тебе мене нема, спи собі сама. Часом буває так, що в магазині ти хочеш крикнути, но в чому я винна? Тебе окидають, розуміючим оком, і дуже болить, хоча й ненароком. І ти ростеш, старієш, вмираєш, а тої правди так і не
І вже на самому кінці прикрутив засувки для бортів, щоб закріпити все на своїх місцях.
своїх ти одна засинаєш. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема, спи собі сама, коли біля тебе мене немає, спи собі сама, коли біля тебе мене немає, спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
Ну що ж, а тепер давайте по закінченню роботи поговоримо про сам прицеп. Головна тема – гроші. Скільки це коштує? Я затратив 20 тисяч гривень, тому що робив все чисто з металу. Брав листи 1,2 товщиною, профільну трубу 40 на 20 тройку і робив повністю все металеве. На низ я брав міст від москвича і два колеса також від москвича. Міст вийшов 1000 гривень, колеса по 500, тому я вважаю, що це не сильно дорого. Звичайно, прицеп вийшов без ресор. Він може трішки скакати, але я вважаю, якщо були б ресори, можливо, це було б краще, але це більше проблем створює. І для чого мені ресори? Цей прицеп я планував робити для більше, це для яблук. Сюди в ряд влазить 24 ящика, тому що прицеп розміром 2,50 на 1,50 м. Тому в один ряд 24 ящика це занадто добре. В три ряда склав собі і везеш 1,5 тони. Борти всі відкриваються, навіть передній. І, звичайно, відкрив собі. Прицеп перетворюється на тележку і поїхав собі в сад, рвеш яблука. Також можна закрив борти, насипав і поїхав здав. Скільки в мене це зайняло по часу. Я робив його десь 2 недільки, тому що вимикали у нас світло, і я працював 2-4 годинки. І також багато зайняло це саме фарбування, тому що зараз холодно, фарба не висихає так швидко. Покрасив одну сторону, день чекаю, щоб покрасити іншу. Тому дня 4 воно у мене все забрало. Потім я фарбував навіть 2 рази, тому що там поцарапав, там зачепив і перефарбував, щоб було все чудово. Чи я можу рекомендувати кожному повторити це? Звичайно, якщо у вас немає на господарстві власного прицепа, звичайно, робіть самі. Тому що у нашій області, наприклад, хлопці роблять $150, беруть за роботу і матеріали ваші. Тобто цей прицеп вже виходить не 20 тисяч, а 25, а то й 26. Чесно кажучи, не знати, як вони будуть робити. Чи вони зроблять так, як ви хочете, чи, звісно, вони будуть робити, як вони вміють. Я задоволений роботою, мені потрібен був прицеп. Зараз скоро вже весна, потрібно буде все возити. Дійсно буде власний прицеп. Загрузив сюди 2 тони і тянеш своїм мототрактором, який в мене. Він на 16 сил, і я вважаю, що він буде з легкістю все тягнути. Так, і з якими проблемами я зіткнувся? Коли ставив швелер для моста, як бачите, він без ресорів, я тут добре проварював. І тоді, коли це проварював, повело трішки цю профільну трубу. В кінці десь зіграло 2 см, тому як ми вийшли з цієї проблеми, взяли борти і опустили на 2 см, щоб не було видно. Звичайно, тут можливо і буде видно, але нам тут не дуже головне, тому що і так складається все чудово. Борти ми всі підігнали під один рівень, наче все чудово, міцно виглядає. Також, як бачите, я дишель приварював до головного корпуса і вийшов він занадто високо. Тому я опустив його на 25 см чи на 30, зробив під фаркоп. Також на тракторі в мене фаркоп, і його потрібно трішки вкоротити, тому що я замітив, що він дуже багато виглядає. Також все як на розпорки, все міцно зроблено. Також хотів розповісти, що зробив з трактором. Це зробив таку, поставив сідушечку, переробив під цю сідушку саму ручку передач, кріпив, варив сюди уголка, щоб він не так хитався, тому що гнуло ці два швелера і він міг з часом зламатися. Виставив колеса, тому що вони дивилися не в одну сторону. І також було зроблено вихлопна і успокоїтель ремнів, тому що вони дуже бігали. Також замітив, що розтягнувся ремінь на генераторі, потрібно замінити. І також щось скригоче вже сцеплення. Скоріш всього, що там теж потрібно замінити подшипник. Ця техніка, як звичайно, китайці роблять на скору руку, так скажемо. Спочатку її треба зробити, а потім радіти від того, як на ній працюєш. Також в планах може вийде відео, скоро вже розпочнеться весна, і хочеться купити на нього косілку і зробити оприскувач для малини і також для бур'яну, тобто гербіцидник. Тому підписуємось на канал, з вами був Чернецький, дивіться інші мої відео і до нових зустрічей!